Харків чекає масштабне відновлення. Провідні архітектори світу, спеціалісти з Оксфордського і Гарвардського університетів та українські фахівці працюють над проєктами відбудови прифронтового міста. Роботи також представили на міжнародному конкурсі «Харків Housing Challenge», журі якого очолює британський архітектор Норман Фостер, що бере участь у розробці генерального плану Харкова. До складу журі також увійшли харківський міський голова Ігор Терехов, представники міжнародних та місцевих компаній і організацій, а також експерти зі світовим ім'ям. Для участі в конкурсі було подано двісті п'ятдесят дев'ять проєктів з відновлення Північної Салтівки, в тому числі двадцять сім робіт надійшло від українських архітекторів. І журі обрало двадцять найкращих, де передбачено відновлення пошкоджених багатоквартирних будинків з урахуванням підвищення безпеки та енергоефективності. Враховано і створення зручного громадського простору навколо. Мер Ігор Терехов відзначив найцікавіші проєкти серед представлених – це будівництво багатофункціональних укриттів, будівництво соціального житла, переробка відходів руйнувань та утеплення будівель.
Buildings is very good, and what we see now, it is also from that side. Thank you very
Дуже важливо, що дуже багато проєктів, які були подані, пропозиції, кожен з них дуже цікавий, але, як на мою думку, є найкращі, є більш ті, які потребують ще допрацювання. Але, перш за все, хочу подякувати всім учасникам, які приєдналися, які були небайдужі для того, щоб відбудовувати наше місто, місто Харків.
Своєю чергою лорд Норман Фостер повідомив, що за результатами обговорення буде визначена трійка лідерів, і переможці конкурсу отримують грошові винагороди – шість тисяч євро за перше місце, три тисячі євро за друге, одну тисячу євро за третє. Результати конкурсу та подальші плани щодо обраних проєктів оголосять двадцять першого жовтня. Марія Соловйова та Олексій Муравйов, Харків. Новини.